Конституція для всіх, і великих, і малих, стаття 4. Україна рідна мати, кожен з нас її дитя, цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запам'ятай.
Конституція для всіх, і великих, і малих. Стаття 8. Що найвище силу має, над законами стоїть Конституція. Всі знають, що вона найвище всіх. Конституція молитва, оберег на все життя. Хочеш вільно в світі жити, Конституцію вивчай.
Конституція для всіх, і великих, і малих. Стаття 21. Усі люди вільні й рівні в своїй гідності й правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права з тобою будуть цілий вік, усе життя, невід'ємні, непорушні для людей та громадян.
Конституція до всіх, до великих і малих. Стаття 27. Кожен має право жити, це ніхто не забере, має право боронитися зі зброєю чи без.
Конституція для всіх, і великих, для малих. Стаття 33. У великій Україні є багато міст і сіл. Право кожної людини жити там, де захотів. Можна жити за кордоном. Скучив – вільно приїжджай. А як хтось це заборонить, Конституцію згадай.